Мам, у нас новость для тебя веселая.
Какая?
Ну, короче, Кристина беременна.
Ребят, вы что?
<laughs> Ладно, я шучу, мам, все.
В смысле шутишь? Это шутка или правда?
Ну, нельзя так шутить, я согласен, это правда.
Те, що ви щойно побачили, це нова вагітна шістнадцять від росіян. Як ви вже зрозуміли, не проходить і дня, щоб Росія щось не вкрала. Кожного дня я задаю собі питанням: який сенс взагалі існування Росії? Як на мене, це просто величезна ракова пухлина на тлі людства, де вже всі змирилися з те, що вона існує, вона начебто продовжує рости, ніхто з цим нічого не робить і не збирається робити. Кожен божий день якась нова крінжова новина про те, що Росія щось вкрала. Буквально вся культура Росії побудована на крадіжці. Такі, як, наприклад, матрьошка – це дорама японська, самовар, який типу теж російський, це взагалі китайське хого, там, де вони заварювали супи і тому подібне. Навіть та же балалайка, це взагалі, здається, казахська, я не пам'ятаю, домбра, здається, чи щось таке. Тобто те, що Росія щось краде, це вже нічого нового, цим нічого не здивуєш, але на цей раз вона побила усі рекорди. Всі ми знаємо, що десь наприкінці весни або на початку літа, я точно не пам'ятаю, Ес Те Бе закрили так званий проект «Вагітна в шістнадцять» через те, що там були скандальні події з дівчинкою, якій було п'ятнадцять, викладачем, якому було тридцять. Усе це Ес Те Бе просто знімало, нічого з цим не робило і дозволило юній дівчинці завагітніти від дорослого мужика, який її ущемляв і в правах, обзивав, е, нічого їй не давав робити. Ну, ви, коротше, все це пам'ятаєте, і через декілька там випусків нового сезону воно одразу же закрили через масові скандали.
А зачем ты Саше пишешь? Ты же не просто так позвала, чтобы он вещи забрал, чтобы увидеться, правильно?
Вы встречались с ним три года, вы встречаетесь два месяца.
Ну какая разница, я же беременна.
Ну и что? У меня, может, остались к нему какие-то чувства.
Мы сейчас живем вместе, у нас все хорошо.
Ладно.
Сейчас ты что хочешь?
Может, я хочу ускорить этот процесс, чтобы он был со мной опять.
Ну это, это тупой поступок. Ты, если так хочешь. Не лезь просто, не звони, не пиши больше.
І тут нещодавно, е, гортаючи свій TikTok, до речі, можете підписатися, посилання в описі під цим відео, я наткнувся на таку цікаву новину. Е, ми бачимо про те, що в Росії вийшла нова «Вагітна в шістнадцять». Наша «Вагітна в шістнадцять». Тільки на цей раз вона називається «Мама в шістнадцять лет». По факту від перестановки доданків сума не змінюється. Ми все одно маємо крінжову передачу з якимись видуманими сценаріями. Тільки на цей раз, ну, у нас то, можливо, не було видумано, можливо, було видумано в більшості речей, але воно було це все знято, але там це настільки погано зроблено, що хочеться плакати.
Здравствуйте.
Таня.
Здравствуйте. Татьяна Александровна.
Таня.
Сколько лет ей?
семнадцать.
А чё маленькая-то такая?
Мне нравится.
Счастья много не бывает.
Да вы что?
Да.
Ну, еще очень важная новость есть. У нас будет ребенок, мам.
Вы чё, или чё? Вообще мозгов-то не да, нету никак. Или только вот эта нижняя часть, вы только это думали.
Нет. Маму пришли, чтобы познакомить вас.
Кого он меня с кем?
С ее мамой.
Оно мне надо?
Ну да.
Мне нет.
Ну, если не хочешь, не воспринимай. Мы пошли тогда дальше.
Ну, пожалуйста, всего хорошего.
До свидания.
Усі ці діалоги написані точно не Тарантіно, на превеликий жаль, хоча на перший погляд могло так здатися. Загалом там все геніально, в кавичках, звичайно, і дивитися на це просто без посмішки або, наприклад, відчуття якогось крінжі просто неможливо. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би попросити вас підписатися на цей канал, адже вісімдесят відсотків людей не підписані з усіх моїх постійних глядачів, а постійні глядачі – це які подивилися більше, ніж одне відео. Тому був би вам вдячний, можливо, доб'ємо до кінця року, можливо, сто тисяч підписників, був би вам супер вдячний. Тобто, що ми маємо? У нас нова вагітна в шістнадцять просто в іншій обгортці. Я не впевнений, що Ес Те Бе могли продати авторські права, адже я знаю, що Ес Те Бе вже колись було відоме тим, що вони продавали, наприклад, Супермама, здається, для Росії, чи, по-моєму, не продавали, просто Росія вкрала. Щось таке точно якусь пам'ятаю новину. Точно сказати не зможу, можливо, якісь аналітики в коментарях точно можуть сказати. Але загалом ця картини не змінює. Росія знову спробувала адаптувати якусь нашу українську передачу на свій лад, але якщо у нас воно показує те, наскільки жахливі умови бувають, те, яке наскільки несправедливе життя буває, адже там зазвичай батьки сваряться, батьки бувають там розходяться, там чоловік просто закидає сім'ю, буває таке, що типу мама залишається сама. Я пам'ятаю якісь дуже старі передачі, там де виходить чоловік пішов, образився, і мама залишилася одна. Тобто у нас там реалії, у нас там серйозне життя. В той час, як на Росії, у них в передачі все чудово. Спочатку хлопець свариться з дівчиною, потім виявляється, коли дівчина народжує, хлопець одразу ж до неї повертається. Пропаганда того, що народжувати це так прекрасно, особливо в шістнадцять років, адже це ж вік згоди, адже так? Ні, не прекрасно. Те, що сім'я – це супер, народжувати треба раніше, народжувати треба більше, про те, що ми всіх вас підтримаємо, про те, що це так круто, адже треба поновлювати демографію країни. Усі ми знаємо, що Росія цим займається вже дуже і дуже давно. Очевидно, що ця уся передача більш ніж націлена на те, щоб просто пропагандувати людям, щоб вони народжували дітей, що народжувати це чудово в юному віці, про те, що ніколи не треба робити аборт. Тобто уся передача просто перенасичена пропагандою і нічого, крім пропаганди, за собою не несе. Я не відчуваю там якоїсь, ну, е- нормальної діалогії, я не відчуваю, що це всі живі люди. Я наче дивлюся на усіх цих роботів, написаних штучним інтелектом, які говорять про те, що блін, мама, ми вагітні, блін, ви що, на приколі? Е, ні, блін, ладно, це був жарт. Ні, насправді це не жарт, це правда. І всі такі, о, ні, боже, ви що, Знущаєтесь, ви ж такі юні, маленькі, нічого, ми якось впораємося. Знаю, знаю, ви повірили в цю геніальну акторську гру. Є, ви, можливо, спочатку подумали, що це дві людини говорять, але насправді просто я геніальний актор. Дякую всім тим, хто хоче вручити мені зараз Оскар, мені дуже і дуже приємно. В оцій мама в шістнадцять лет буквально не вистачає ще якогось Карпачова, аналітика, який робив би паузи і сидів би, розмовляв би про те, що типу, блін, як же, блін, вона неправильно вчинила, або якихось людей, які будуть приходити як вагітна в шістнадцять до них раз на тиждень чи раз на місяць і продивитися, чи все там в порядку у мами, чи там все, чи можливо якісь психологічні ці штуки. Можливо, там є таке, але я дуже сильно сумніваюся. Єдине, що я бачу, це тільки величезну там рекламу того, що треба народжувати. Ура!
Я что-то вообще не понял.
Да, это кто вообще? Ты кто?
Я парень.
В смысле, какой парень? Ты же сказала, что у тебя...
Какой парень? Ты что взял? Все, мы расстались.
Вообще.
Слышь, ты успокойся, парень. Ты что делаешь?
Все, хватит.
Ты что так с девчонкой разговариваешь?
Давай, нет, давай, мы сами разберемся.
Ты вообще отсюда. Мы сами разберемся во всем.
Все, мы сами разберемся. Едь домой, я позвоню тебе.
Давай, короче, чтобы только все нормально было, не надо с девушкой так обращаться, трогать ее
Ты не трогай меня.
Все, мы, мы, мы разберемся, я тебе позвоню, правда.
руками не надо.
Все хорошо.
Если что, я на связи, напишу.
Ты вообще отсюда.
Хорошо.
Ты давай там попроще будь со своими разговорами.
Все хорошо.
Також, якщо ви додивились до цієї частини, хотів би попросити вас прийти на Твіч. У мене зараз проходить марафон ігор по хоррор ігр Chilla's Art. Усі посилання в описі під цим відео. Буду вас там особисто в тебе чекати сьогодні о двадцятій нуль нуль на Твічі. І підпишись на телеграм-канал, щоб не пропустити новину про те, що початок трансляції вже зараз. Мені просто цікаво, наскільки треба бути мерзенною істотою про те, щоб почати знімати, знову ж таки, ту ж саму вагітну в шістнадцять, знаючи про те, що у нас вона закрита через те, що це жахливе поводження з дітьми, адже людям, які там знімаються, немає деяким навіть і шістнадцяти років, що є віком згоди. Про те, що уся ця передача – це буквально паразитування на чийомусь горі, адже ти дивишся і ти відчуваєш або якийсь крінж, або якийсь сором, або якусь неприємну таку всередині себе емоцію, яка якби давить на те, що жалість про те, що тобі шкода цю людину, ти б хотів би їй там допомогти. Це правда так, це справді так. Не все попадає на камеру, але таке реально трапляється і з багатьма людьми. Це все зазвичай це, звичайно, видумано, це все зараз на камері, але зазвичай таке справді стається, і це дуже-дуже сумно. Навіть особисто мені боляче навіть думати про те, що таке справді стається. Ну, нічого з цим не поробиш, це буквально реалії життя. Ти не можеш допомогти усім, ти не можеш співчувати усім, ти не можеш радуватись за усіх, тому що в тебе є особисте життя і ти маєш займатися собою. А те, що люди знімають таке на камеру і виставляють таке, типу, в інтернет, типу, щоби просто зняти, як це передача, супер-мега цікаво, документалка або щось таке, я не знаю, або в розважальних цілях, насправді дуже і дуже сумно, адже людям таке подобається. Людям подобається крінж, людям подобається щось таке неприємне дивитися, адже ти думаєш, типу, боже, як взагалі так можна? Ну, порівнянні з передачею у мене життя просто лафа.
Я уже устала от этого.
От чего ты устала?
От себя, от твоего отношения такого.
У тебя что, гормоны заиграли или что?
Ты забрал у меня у родителей, ты должен обеспечить мне хорошую жизнь. Ты начни хотя бы с чего-то.
За один день ничего не изменится. Не будет такого, понимаешь?
Должно быть так.
Да не будет такого, как вы сказали, как пуп земли. И так случится.
Сейчас я должна быть пуп земли.
Нет. Ты сейчас просто тупо берешь и отталкиваешь своими словами меня.
А ты своими действиями.
Хочешь, сиди. Завись от мамы своей.
Наши отношения просто идут ко дну.
Не знаю, що ще додати. Хотів би подякувати ось цим людям, яких ви зараз бачите на камері, які вирішили підтримати мене монеткою. Якщо ви хочете мені теж допомогти, я збираю на нову камеру, тому що якість можна було б і краще, як на мене. Знизу посилання на монобанку, був би вам дуже вдячний. І також я відкрив спонсорство на каналі. Хочете, не хочете, був би вам дуже вдячний, теж будете з'являтися в кінці відео. Все, дуже сильно вас усіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Буду вас чекати в наступних серіях <laughs> крінжі, я не знаю, як це назвати. До зустрічі.